Вітаю всіх на каналі Second Shopping. Сьогодні завітала у магазин Аврора і спочатку роздивилася, що тут на полицях у нас зі знижками іграшки антистреси та полапки ось такі різних кольорів там та розмірів. Це в нас тут набір сквіші. Шоколад Альпінелла, метеорит. Дивіться, це така величезна коробка, арахісовий з карамеллю, двісті п'ятдесят грамів. Якщо він м'який такий, то це навіть дуже добре, таке я полюбляю. Кисіль також є в наявності, кава розчинна, чорна карта. І набір для ліплення повітряного пластиліну. Ось такі корзиночки, такі, знаєте, як великодні, можна використовувати для збіру грибів або каштанів, <laughs> наприклад, двісті дев'яносто дев'ять гривень, є в коричневому і в синьому кольорі. Для творчих людей, для дітей є ось такий набір для творчості алмазна мозаїка, і також є ось такі картини-розмальовки. Це для самих маленьких і є також картини по номерам. Це для більш дорослих, така важка картина, там дуже дрібненько все. Є пензлик в наборі і тут всі необхідні кольори. Ось це для дитини величезний ось такий ведмедик. Дитина з таким справиться. Для любителів коней є також ось така картина, ну, я думаю, це теж для дорослого або для підлітка. Ємності для випікання пасок. Оце такі є великі і є менші. Подивилася я ціни з цієї фірми. п'ятдесят дев'ять гривень це ось ця менша. І більша коштує, бачите, висота написана дванадцять сантиметрів, сто сорок дев'ять гривень. Також є ось така форма, це для приготування сирної паски в червоному кольорі. сорок чотири гривні вона коштує. Вона із пластику. Багатенько ще є в наявності. Багато чого для пасок від фірми Добрик. Ось такі посипки, дев'ять гривень, вони є різні, і у форми крапельок, і сердечок.
Поряд ось також посипки в таких, бачите, прозорих пакетиках. Штрих-код є на пакетику, але він не сканується взагалі. Ціну на полицях я також не знайшла, треба питати у касира. Також є барвники, це щоб робити крашенки. Ось желеноподібні набір барвників тут за дев'ятнадцять гривень, також від Добрик. Ще є ось такий золоте сяйво набір. Цей коштує двадцять дві гривні. І маленькі пакетики, також барвник харчовий, п'ять грамів. Такий коштує чотири гривні. Також прикраси, це вже більші для пасок. Дивіться, який кролик. Там, до речі, вони різних кольорів. Це набір, ще там крашенка і такі, наче міні-зефірки. Ціна також на сканері не пробилася, але ось такі схожі за двадцять дві гривні. Ось це класна річ, така воронка, лійка, вона з сіточкою для банок великих. І, до речі, я так просканувала, начебто це два в одному. тридцять чотири гривні, бачите, ще така вороночка з вузеньким носиком, і вона там лежала на полиці взагалі-то окремо. Якщо це ціна за дві речі, то треба ж дві і забирати. Ще ось форма для льоду, пластикова, вона з кришкою. Тут класно, що ці заморожені продукти легко виймати, натискати треба на донишко, і там воно таке м'якеньке, сімдесят чотири гривні зараз коштує. Підставка для яєць ось такі на три полички за майже двісті гривень. Ще ось тут складені, бачите, взагалі не видно їх було спочатку, достала я всі з полиці. Це підставка для крашанок, вона з такого картону, збирається самостійно, є інструкція різних кольорів. Ця підставка двадцять чотири гривні коштує. Вибираєте на свій смак, є бірюзові, червоні, сині, помаранчеві. Суміш для приготування млинців. Це вже готова суміш. До речі, в цій Аврорі остання упаковка. Показано, які ще в них бувають суміші. Там навіть кольорові млинці, але в цій Аврорі сьогодні я таке не знайшла. Ця коштує п'ятдесят п'ять гривень. Інструкція, все тут намальовано, написано, все зрозуміло.
І також є склад. Оці соки виручали дуже мене влітку, коли повз Аврори проходиш, свою воду випила, ось таку упаковку соку на раз, досить класно. Також в Аврорі є молоко згущене з хлопчиком. Томатна паста, оце разова, такі пакетики для борщу. Багато таких різноманітних є і у А Т Б, ця коштує паста одинадцять гривень. Заправка також для борщу є з буряком і з болгарським перцем за двадцять дев'ять гривень. Рукав для запікання я собі ось цей придбала. В мене вони дуже швидко закінчуються. Цей сьогодні коштував дванадцять гривень. Панетони також привезли, ось такі з родзинками. Вага тут п'ятсот грамів. Також цей панетон не тільки з родзинками, ще й з апельсином. Намагалася зняти, відзняти цей склад панетони, але вони його, бачите, на донишко наліпили і воно трохи затирається. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень.
Форму для випікання на поличках Аврори.
В наявності ще дуже багато. Ось така легенька цукорниця була. Зручно, що тут є ручка, ще й ложка всередині. Ціна сорок дев'ять гривень. І серед посуду ще ось такий був контейнер для дитячого харчування. Він прозорий, але цікаво, що, бачите, нержавіюча сталь там всередині. Ціна сто двадцять дев'ять гривень, прозора кришка, є в різних кольорах. Ще від Добрик тут, бачите, зроблені ось такі декори за п'ятдесят п'ять гривень, там у вигляді зайчика. Глечик для напоїв сто сорок дев'ять гривень, такий наче з крапельками. Келихи дуже цікаві для шампанського, гарні. І ось взагалі глечиків дуже багато для води. Ось цей скляний, наприклад, з ручкою і з дерев'яною кришкою. Салатники фарфорові були в двох кольорах. Ось такий і білий з синім. Мені, до речі, вони сподобались, такі гарненькі. Також підставки для пасхального столу. Ось такі були курочки, вони в помаранчевому і в зеленому кольорі.
сто сімдесят дев'ять гривень. І ще підставка також для яєць. Такі вже були і минулого року. Досить важка, вона на п'ять яєць сто сімдесят дев'ять гривень. У контейнері, бачите, такі дитячі ложка та виделка. В рожевому було кольорі в нашому, а в нашій Аврорі тридцять дев'ять гривень. Фільтр-пакети сто штук за сорок дев'ять гривень. Це для заварювання чаю, там написано або трав'яного. Таймери зроблені у формі томату. І поряд ще розпакувала це, щоб подрібнювати чеснок. Також такі цікаві контейнери. шістдесят дев'ять гривень це коштує таймер і сорок дев'ять за подрібнювач часнику. На батарейках ось такі, це можна і на стіну приліпити, і біля дверей, наприклад, якщо у вас там темно. Тут величезний набір цих світильників двісті сорок дев'ять гривень. Взагалі вони бувають продаються по одному або по три-дві штуки. Кухонне приладдя, все тут я не знімала, знов-таки не знайшла я, щоб, а, знаєте, видавлювати серцевинку з яблук. Не бачу, тут щось не завозять поки що. Оце для ліплення вареників дуже, дивіться, використовуйте обережно, бо я такий зламала, коли дуже сильно натиснула. Це в нас величезна підстругачка, вона коштує двадцять дев'ять гривень для моркви. Дуже багато шкарпеток. Мені сподобались ось ці слідочки з тюльпаном жовтим за двадцять дев'ять гривень. Олівці та ручки на любий колір і смак. Ось дивіться, яка величезна ручка котик. В різних кольорах там є. Дуже багато там серветок, ось, наприклад, вологі, там ще розпаковували. І станки для гоління, набори, також величезний вибір по різним цінам. Зубна дитяча паста в наявності є, там і для дорослих також багато. І дуже багато дитячих іграшок, різноманітних, антистресів, сквішей і для самих маленьких. Антиперспірант Фа зараз зі знижкою сорок чотири гривні. М'яких іграшок також багато, як же без гусачків, вони зараз ще актуальні і є усюди.
Взагалі, кожна Аврора магазин відрізняється асортиментом. Насправді, деякі речі є однакові, але, знаєте, чим більше Аврора, тим більший там асортимент. Так що дивіться, що є в вашій Аврорі, купуйте зі знижками, економте. Дякую всім за перегляд відео. Всім пока!